Нинішні переговори між Росією та Україною знову застопорилися, хоч адміністрація Трампа обіцяла, що мир між країнами настане досить швидко. Обидві сторони досі не можуть знайти точок дотику, а війна триває. Разом із тим, на самому початку війни, здавалося, було більше можливостей для її завершення, ніж зараз. І в цьому випуску ми поговоримо про те, а чи могла війна закінчитися у 2022 році і як це могло статися. Перший варіант швидкого закінчення війни – це якщо все пішло б за планом Путіна та Україна капітулювала б за лічені дні чи за тижні. Ще на початку війни було очевидно, що російська сторона не готувалася до тривалого повномасштабного конфлікту, а й справді планувалася так звана спецоперація на короткий термін, та й не очікували істотного опору. Про це свідчать дії російської армії в перші тижні і відсутність тієї ж налагодженої логістики на тривалу війну. Отож, якби Путіну якимось чином вдалося здійснити бліцкриг, то він справді зміг би завоювати Україну за короткий термін, а Україна опинилася в окупації і перейшла в зону впливу Кремля. Які події далі були б, однозначно сказати складно, але процес якоїсь білорусізації України точно пішов би, це й супроводжувалося б масовими репресіями проти незгодних і людей, які були пов'язані з попередньою владою. Нова українська влада, по суті, стала б маріонеткою Кремля. Це також серйозно позначилося б на світових справах, Росія б зміцнила свій статус у регіоні, таким чином показавши, що вона справді може підкоряти собі непідконтрольні країни, та й увесь пострадянський простір однозначно був би під Росією. Правда, ймовірність такого сценарію справді прямує до нуля. Мало того, що Росія не готова була до подібних бойових дій, українська сторона також показувала свої можливості для опору та непокори. Основне припущення Путіна будувалося на тому, що українці просто не чинитимуть опір, а виявилося все з точністю до навпаки. Тому події початку 22-го року навряд чи змінилися б. Другий сценарій також швидше за все малоймовірний – це відступ Росії та оголошення про завершення спецоперації через декілька тижнів після початку війни. Те, що пішло все не за планом, стало зрозуміло в перший тиждень війни, коли російські війська хоч і просувалися до Києва, буквально застрягли в цьому районі, а українська артилерія та дрони розносили російські танкові колони. На інших напрямах справи йшли таким ж чином. Найбільш успішним для Росії був південний фланг, який досить швидко прорвали. Хоча й там незабаром зіткнулися із запеклим опором у Миколаєві, який вистояв, та у Маріуполі, який Росія штурмувала 84 дні з великими втратами та задіяла колосальні ресурси. Російське командування, опинившись у такій ситуації, могли б оперативно згорнути операцію, повідомивши, що цілі були виконані. Враховуючи розмитість поставленої мети, можна було заявити, що основні українські військові об'єкти зруйновані, а Україна була покарана.
Власне, історичним прикладом подібної операції можна назвати китайсько-в'єтнамську війну, яка тривала лише місяць. Відносини Китаю та В'єтнаму вже у 70-х роках стали погіршуватися. В'єтнам спочатку перебував у радянській зоні впливу, що не влаштовувала владу Китаю, а потім в'єтнамська армія взагалі робить замах на вплив у Камбоджі, скидає прокитайський уряд Пол Пота і встановлює власний режим. Це розлютило китайську владу, і вона вирішила напасти на В'єтнам. Незважаючи на перевагу у живій силі та взагалі у ресурсах, китайська армія вже буквально на кордоні застрягає. Усвідомлюючи тяжкість свого становища, Китай відступає, і на цьому війна закінчується. Щоправда, відносини не врегулюються ще тривалий час. Найцікавіше у цій війні те, що обидві сторони оголосили її власною перемогою. В'єтнам через те, що вистояли з таким сильним супротивником, а Китай пояснив, що таким чином вони покарали непокірний В'єтнам, завдали втрат живій силі В'єтнаму, вдарили по обороноздатності, підірвали економіку тощо. Загалом усі цілі операції було виконано, тому Китай відійшов. Теоретично Росія могла б також спробувати вивести війська з України повністю і таким чином зберегти власне обличчя, заявивши, що усі цілі СВО справді були виконані, але російська сторона на таке не пішла. Закінчення війни у 2022 році могло бути теоретично через переговори та укладання перемир'я у Мінську чи у Стамбулі. У Мінську переговори проходили між сторонами спочатку, але Україна наполягала на тому, що Білорусь не може бути посередником через співучасть у війні. Вторгнення на Київ і справді йшло з боку Білорусі, тому було обрано більш нейтральний майданчик у Стамбулі. Переговорний процес тривав кілька місяців, але за підсумком нічим не завершився. Росія й досі наполягає на тому, що Україна підписала навіть попередньо якісь документи, але через тиск західних країн зірвала переговори та продовжила воювати. Про особливий вплив Бориса Джонсона говорив і Арахамія, будучи головою тодішньої групи переговорів. Проте проблема тих переговорів, як і сьогодніх, полягала у тому, що сторони не могли знайти консенсусу з головних питань. Росія наполягала на нейтральному статусі України з відмовою від вступу до Альянсу, вимагала заборону ідеологій, пов'язаних по суті з українським націоналізмом, та скорочення армії. Останнє, мабуть, відіграло вирішальну роль. Росія наполягала на суттєвому скороченні української армії до 70-80 тисяч солдатів, плюс до цього ще й скорочення озброєнь. Це призвело б до повної втрати реальної обороноздатності. З підписанням таких домовленостей Росія змогла б тиснути на Україну та висувати ультиматум за ультиматумом.
Для України залишалося б два варіанти: або ж відмовлятися, очікуючи на другий удар від Росії, який би розтрощив остаточно Україну. Тому закінчення війни за сценарієм Стамбула також могло поставити Україну в залежність від Росії, оскільки головною умовою Росії було скорочення української армії та втрата її обороноздатності. Пізніше процес кілька разів намагалися поновити, але безуспішно. Ще цікавим моментом, який уже міг бути на користь Україні, став кінець 22-го року, коли Україна досягла найбільших успіхів за всю війну та явно перехопила ініціативу у Росії. І з цим пов'язані дві події: контрнаступ на Харківщині, коли за лічені дні Україна відвоювала практично всю Харківську область, обламавши російський план щодо оточення українського угрупування на Донбасі, що Кремль намагався зробити від початку війни. Ну і друга подія – це контрнаступ на Херсон, коли за кілька місяців російська армія була витіснена на лівий берег Дніпра і єдиний обласний центр, завойований за цю кампанію, був відвойований. Положення на фронті у Росії ускладнювалося тим, що російської армії буквально не вистачало на фронті, і в Кремлі зважилися на вкрай непростий крок оголосити часткову мобілізацію в Росії, призвавши 300 тисяч чоловік. Цей процес супроводжувався конфліктами, перестрілками із військовими та іншими казусами. Здавалося, що у Кремлі не повністю контролюють цей процес. Дивлячись назад, багато хто вважає, що момент закінчення війни у кінці 2022 року був найбільш сприятливим для України для підписання домовленостей та завершення війни. Київ тоді знаходився у своїй найкращій позиції за усю війну, а Москва в одній із найгірших. Українська сторона могла б запропонувати свої умови, і є ймовірність того, що російська сторона могла б погодитися. Зрозуміло, що навряд чи було прийнято б максималістські умови, але так чи інакше однозначно вони були б на користь Україні. Проте українська сторона продовжувала тиснути на фронті і готувалася до чергового контрнаступу, який виявився провальним, і це призвело до повного переходу до війни на виснаження. У 25-му році переговори між Росією та Україною знову відновилися, але перші фази переговорів показали, що сторони займають діаметрально протилежні позиції та розраховувати на якесь перемир'я поки що не доводиться. Хоча все ж таки слід зауважити, що це перші прямі переговори між сторонами з 22-го року. Нинішня війна вже давно перейшла у фазу війни на виснаження, яку Росія сподівається виграти. У Кремлі стали навіть відкрито про це говорити і зараз висувають ультиматум – віддати Росії 4 українські області, записані до російської конституції. Україна, зрозуміло, не готова йти на такі поступки, проте час, як здається, вже не на українській стороні. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на YouTube або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.